Справжня війна очима матері – така назва нової друкованої збірки Оксани Манів. Поштовхом для її написання стала повномасштабна російська агресія, каже авторка. Вона жодним чином не могла змиритися з тим, що її рідну Україну хоче знищити сусідня держава. Відтак, аби хоч якось відволіктися від трагічних миттєвостей зими, початку весни двадцять другого року, вирішила занотовувати кожен день створення нової української історії.
Я не могла говорити, я плакала. Хтось молився, хтось плакав, хтось виїжджав, хтось замовкав, а у мене таке сталося. І тому щось мені прийшло на голову таке почати писати кожний день про, про день, кожний день війни. Чому справжня? Бо ця війна, що почалася в чотирнадцятому році, це для люд-, нас всіх, воно не охопило всі області. І люди собі казали, що це там.
Щоденник вражень та емоцій – справжній калейдоскоп подій. Сьогодні кожен творить українське майбутнє. Відтак, таку історію потрібно закарбовувати на віки, вважає прикарпатська письменниця Ольга Деркачова.
Оце один із досвідів, і їх багато, і вони, певно, складають картину про нашу війну. І кожен цей досвід, він є цінний, він є важливий, щоб не загубитися і не розгубитися, бо якщо ми не будемо говорити про війну, то скажуть інші, але не факт, що скажуть так, як ми цього будемо потребувати.
Раніше з-під пера Оксани Манів вийшла автобіографічна книга «Два кольори мого життя». Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.